Тому я довго думала, ну як назвати? Вірші – це ж емоція. Тобто це не якісь оповідання, яке має там е, якесь логічне, да, завершення, там, початок. Це от сьогодні в мене така емоція, завтра в мене інша емоція. І якось об'єднати всі ці емоції в одну назву е, дуже складно. І я от думала, думала, як назвати. І в той період, коли я працювала над виданням цієї збірки, до речі, була інша назва, потім вона змінилася. До мене почали просто там зустрічатися люди, підходити і, і говорили про нумерологію чомусь. Ну, чомусь так траплялося. Тобто зустрічаєшся, вони тобі про нумерологію розповідають. І я про себе думаю, цікаво, моє число дев'ять. О, у мене колись я працювала в університеті, був викладач, який викладав основи здоров'я. Він був дуже такою цікавою людиною, він жив в Тібеті. Він з пластикової посуди не пив, не їв, у нього вдома все було тільки натуральне, він не носив чорних кольорів. Тобто він був досить цікавою людиною. Він вивчав, тобто, нумерологію, ці всі астрономію. З першого погляду, ну, дивак, дивак. Але він до мене підходив завжди, говорив: Оксана Григорівна, ви ж дев'ятка. Я кажу, чого я дев'ятка? Він каже, ви не смійтеся, ви дев'ятка. Я кажу, ну так поясніть, що це, що це дев'ятка? І він мені говорив, я народилася нуль восьмого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Угу.
І як не складай це число, отримаєш дев'ять.
Серйозно?
Так.
Типу плюсує?
Хтось дивиться на мене скрізь і всюди. Я завжди відчуваю погляд стін. Я чую, як тремтять коліна Юди, і як здіймає крила Херувим. Душею відчуваю дотик тіні, і сонце опікає неба німб. В його печерах, аж занадто синіх, лунають голоси небесних німф. Я відчуваю це. Я відчуваю, як хтось моє вигукує ім'я. Зламався ключ в замку воріт до раю. Гріхами людства повниться земля. І ніч, і день сплелися у єдине, і душі заблукали між світів. Я бачу їх, аж кров у жилах стигне, вони йдуть на плаху без голів. Я бачу їх очима не своїми, заплакати мені б, да сліз нема. Відкрилося мені у снах незриме, хтось дивиться за нами крадькома.
Болить тим душам їх тяжке сумління, і ріже на шматочки дивина. Вони благають, молять про спасіння, голосять, що була не їх вина. Кричать від болю, голос їхній хрипне, і плоть гризуть мільйони хробаків. І плачуть очі, наче небо сині, сльозу свою сховавши поміж злив. Печаль їх розлітається по світу і стогне від жалю того земля. Святі програли за спасіння битву, і порятунку душам вже нема. Приречені вони той біль терпіти, аж доки на землі за них рідня не виростить любові в серці квіти, не витішить добра в душі зерня. Тече сльоза та падає на жорна, які надії стерли на муку. Стійка ненависть людства, непоборна, тому і рай сьогодні на замку. Чесноти роду стерти та забуті, не знає люд, що бачать очі все. В зіницях чорних забагато люті, і доля пише кожному есе. Не спить лукавий, вийшов полювати, закинув жертві золотий гачок. Сьогодні біси будуть святкувати, вони зламали ще один смичок. Душа, мов скрипка, більше не заграє, божественний свій голос продала, живе собі наосліп і не знає, що відтепер гріхів своїх раба. Не знає, що настане день розплати, що вік її короткий на землі, що буде небом тих очей розп'ята, блукатиме розтерзана в імлі. І янгел-охоронець тут безсилий, наблизитись не в змозі ні на крок. Сама собі душа зламала крила, придбавши в пекло дешево квиток. Сідає біс на спини дівам чинно і топчеться мужам по головах. Мені здається, сон мій дуже дивний, повзе по тілу невимовний жах. Заплющити я хочу швидше очі, та от біда, заплющені вони. Підніс собі хтось молитви шепоче, а хтось іде в обійми сатани. За спиною відчула знову погляд. Для мене він і рідний, і чужий. Незваний гість зі мною завжди поряд. Не знаю, чи він добрий, чи лихий. Дивлюсь на світ. Страшна його картина. Напевно, порятунку нам нема. Пропащі душі, світлі люди гинуть, себе кидають в прірву задарма. Не стримала свій крик. Кричу від болю, і небом лине мій душевний плач. Благаю я змінити нашу долю, і чую голос, мовить він, пробач.
Прокину, прокинулась, тремчу посеред ночі, сховався місяць, зорі миготять. Руками затуляю свої очі, думки мої рояться і не сплять. Натягую сорочку за коліна, щоб морок не дістався пальців ніг. В мені від світла тільки половина, мені на плечі пил з тобою. Я